Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. Сьогодні вийшла така новина, яку ми можемо обговорити, про те, що Андрій Єрмак запропонував, а Володимир Зеленський підтримав, реформувати Офіс президента так, щоб працівники всіх рівнів там були колишніми або діючими військовослужбовцями. Це дивно, тому що ні сам Андрій Єрмак, ні, власне, Володимир Зеленський не є ні колишніми, ні діючими військовослужбовцями. Як він пропонує замінити себе, наприклад, мені не зрозуміло, адже він теж е- працює в Офісі президента. І є різні теорії, для чого це могло знадобитися. Наприклад, блогер, колишній депутат Борислав Береза має три варіанти, які йому підказали з джерела з Офісу президента, про те, що там, наприклад, потрібно створити медійне обличчя з військових для комунікацій більш ефективних, або для того, щоб провести їх до списків, як на майбутні вибори, наприклад, або для того, щоб там організувати якусь відмивайку для корупціонерів і а, їх таким чином відбілювати, а, пропонуючи їм посади в Офісі президента. Ну, це все можливо, звичайно. А, я не знаю. Можу ще, як мінімум, два варіанти підкинути. Наприклад, а, у випадку військових бунтів у тебе будуть свої а, підгодовані вже військові, які будуть пояснювати іншим військовим, чому не треба так робити. Ну, або, як це описано у книзі Джорджа Оруелла «Колгосп тварин», або там, як він, «Тваринна ферма», або а, і ще там різні назви є. Ну, а, в чому там була така суть? Тому е, в боротьбі за владу між двома свинями, одна з них е, добре говорила, інша не дуже. Але ось ця інша, вона набрала собі туди цуциків, як власну таку гвардію. Тобто забрали у собаки її цуциків, відгодували їх. І в якийсь момент, коли була суперечка між цими, як їх звали, Наполеон, здається, і чи, чи то біленький, чи то якось так, між цими ось свинями була суперечка, втрутились ось ці цуцики і допомогли звалити одному іншого. І таким чином встановити свою владу і диктатуру. Тому і такий сценарій вірогідний, як на мене, все може бути. Ми не можемо знати цього напевно, можемо спостерігати і побачити наслідки таких їхніх дій. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте підписатися на цей канал, підтримати, можна підтримати фінансово, можна поширити це відео. І до нових зустрічей.